М, Nachdem äh, die Frau äh, mit, äh, Mittagessen äh, ko kochte, kocht,
Bevor. Bevor, перед тим як. Bevor die Frau Mittagessen kochte. Так.
kochte, äh, musste, mussten wir äh, die kaufen, oh, kak, äh, kaufen, zum, kaufen machen, gemacht.
Mussten wir. Покупки це Einkäufe.
Äh, die Einkäufe, Einkäufe
Робити.
äh, gemacht.
Г не треба, бо в нас вже є минулий час показаний на
Ah, musste ma machen.
machen. Mussten wir Einkäufe machen. Mussten wir einkaufen. Можна було б сказати як дієслово einkaufen.
Mhm.
З того часу, як вона познайомилася зі своїм чоловіком, вона більше не відчуває самотності.
Seitdem sie ähm, mh, äh, mit ihrem äh, Mann
Її чоловіка познайомила без sie.
mit не надо,
Kennenlernen кого? Не з ким, а кого.
ihren, äh, ihren Mann
Так?
äh, kennengelernt
Так.
hatte,
Hat.
habe, hab, hat,
Ну, можна сказати, hatte. Відчуває вона жодної самотності більше.
вот чувствовать забыл, äh, fühlen, äh, fühlt, äh, fühlte sie äh, mehr,
Жодної самотності в кінці більше. Або самотності не більше.
я не знаю, як це сказати.
Так, Einsamkeit.
Keine Einsamkeit mehr. Жодної самотності більше.
Keine Einsamkeit mehr. Danke.
Так, Раїса.
Андрію, а оце fühlte там, е, ну, правильний час? Воно ж начебто зараз.
Ну, там можна було і fühle, там було в теперішньому, але принципово воно ж не є, відчувала чи відчуває.
Ага, але, да, але мене знаєте, яке питання?
Логічно, якби тут і минулий час.
Чи можна було б, у мене питання, чи якщо ми ось о- тут використовуємо Plusquamperfekt hatte, ми можемо тут написати в теперішньому, чи це, чи ні, чи це не можна? Ну, от, наприклад, тут ми залишаємо першу частину hatte, а далі кажемо fühlte sie.
Ну, якщо, якщо ми вже говоримо fühlte, то ми мусимо тут зробити той плюсквамперфект.
Це можна чи?
А якщо ми говоримо в теперішньому, то тоді тут просто перфект.
Так, так, да. А, то не можна, да?
Тоді вже, тоді вже, ні.
Якщо тут в теперішньому, то не можна. Оце в мене було питання.
Якщо вже, якщо вже там плюсквамперфект, він мусить бути в парі з ще одним минулим.
Дякую, дякую. Мгм. Так, так, я зрозуміла. Мгм.
Тобто два минулих часи мають бути.
Мгм, мгм. Дякую.
Раїса.
М, Während sie Fußball spielt, так, під час, während sie Fußball spielt, е, пошкодив коліно.
Минулий час. Грав.
Так, пошкодити. Е,
Грав. Gespielt hat.
а, sie Fußball äh, gespielt äh, habe,
Hat.
hat, gespielt hat, пошкодив.
Він. Він. Er.
Е, Er. Während er Fußball gespielt hat, äh, hat sie eine äh, K- Knie, Kn- Knie,
Hat. Er. Hat er. Knie. Випадково.
а hat er seinen Knie, випадково, не пам'ятаю,
Zufällig.
Zufällig, zufällig і пошкодив.
Verletzen. Пошкоджувати.
А, verletzten, verle- verletzte, verletzt, verletzt.
Verletzung – пошкодження. Verletzt. Hat er Knie zufällig verletzt.
Hat er Knie zufällig verletzt. Він згадує своє дитинство, тому часто говорить про це. Ем, Er erinnert, erinnert äh, seinen, seinen, äh, m, seine Kindheit, seine Kindheit.
Sich an. Kind.
Er erinnert sich an seine Kindheit, е, тому часто говорить про це. Deshalb ähm, spricht er oft darüber.
Oft darüber.
Darüber. Добре. Анна. Я хвилювався, але все одно добре виступив.
Це перша Анна, після якої Ганна, чи це я?
Так, це, це перша Анна. Це Анна. Анна, яка Анна? Ви ж Ганна там підписані, да? Ну, чи ні?
Ні, я Анна підписана, але там йшла Анна, Ганна, потім Надя, чи ще хтось, потім я.
Так, значить, то спочатку Анна, потім Ганна. Так, де Анна? Так, Анна щось вже не...
Тоді, тоді я, мабуть, да?
Так, тоді, тоді ви вже.
Ганна. <clears throat> Так. <laughs> Äh, Ich war, м, ich war äh, besorgt, ähm,
Так, і...
aber, а, aber, а, да, без aber,
Ich war, може краще aufgeregt, хвилювався.
aufgeregt.
Aufgeregt.
Ähm, trotzdem, äh, значить так, äh, trotzdem, ähm, äh,
Виступати це auftreten.
ага, auftreten. Äh, trotzdem ähm, habe ich,
Bin ich.
а, а bi- bin, bin ich, да? Äh, gut au- auf, auftreten, да? Gut aufgetreten.
Aufgetreten. Виступати це означає виходити на сцену. Тому це переміщення.
А, з, з ist переміщення. Угу, так. Дайте мені знати, м, значить, м, lassen Sie bitte äh, mich wissen,
Ні.
а wann, wann,
Sagen, sagen Sie mir Bescheid.
sagen Sie mir Bescheid, м, äh, wann, äh, wann Sie in der Ukraine ähm, kommen werden.
Sie
Oder просто kommen.
in die Ukraine kommen. Ми дієслова переміщення в майбутньому через werden не треба. Простіше, просто kommen.
Просто kommen. Мгм.
Угу. Так. Так, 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 так. Ліля. Коли вони поїхали у відпустку, вони відключили свої телефони.
Wann, wann oder als, was wäre besser?
Не wann, чому?
Nee, nicht wann, wenn oder als, ja. Als sie äh, in, in dem Urlaub äh, gefahren haben, ne, äh, gefahren äh, sind, haben sie ihre Handy ausgestellt oder aus
Als. Urlaub gefahren sind, haben sie ihre Handys äh, ausgeschaltet.
was? Ausgeschaltet, danke.
Ausgeschaltet.
Він не може згадати, чи, чи зачинив він двері квартири. Er kann äh, nicht, er kann sich nicht erinnern,
Er kann sich nicht erinnert.
ob er äh, die Tür der Wohnung geschlossen hat.
Erinnern. Одним словом, можна двері квартири об'єднати їх.
Ah, die Wohnung, aha, aufgeschlossen hat.
Wohnungstür. Aufgeschlossen hat.
Mhm, danke.
Так, Ліда, Надя. Ми йдемо в парк, оскільки погода чудова.
Wir gehen im Park,
Im Park – це де?
in, in den Park,
In den Park.
äh, weil äh, das Wetter gut ist.
Так от і добре. Ти можеш нагадати мені, коли
Können Sie, äh, können Sie mir äh, sagen, чи нагадати не можна сказати так?
kannst du. Ну, можеш, можна сказати.
Ага, kannst du mir, äh,
Можеш мені сказати, нагадати, це ж все одно одне і те саме. Kannst du mir sagen?
kannst du mir äh, wann äh, wir das Projekt äh, здати, і в кінці sollen, але здати не пам'ятаю. Legen, що там якось auflegen.
Від слова давати з ще якимось префіксом.
Wann wir
Як буде давати?
geben,
Так, а віддати?
ausgeben, ні,
Ausgeben – це витрачати. Abgeben.
abgeben.
Wann.
Wann wir äh, das Projekt äh, ausgeben äh, sollen.
Wie. Ab. Abgeben.
Ah, abgeben sollen.
Abgeben sollen, abgeben müssen.
Дякую.
Анна.
Мгм.
Після того, як вчитель похвалив учнів, вони вчилися краще.
Äh, Nachdem äh, das Lehrer seine учні забула.
Schüler.
Ja. Nachdem der Lehrer seine Schüler Хвалити.
Loben.
Gelobt hatte,
Gelobt. Hatte.
äh, haben sie besser gelernt?
Präteritum.
Äh, haben sie, ah, hatten sie besser lernen? Oder lernt sie besser?
Lernte sie, lernte sie besser.
Lern, lern, lernten. Präteritum. Lernten sie.
Lernten sie besser?
Lernten sie besser.
Besser.
Так. Я повторив всі теми перед тим, як написав текст.
Lernten sie besser.
Тест.
Äh, ich habe alle Themen wiederholen.
Ich hatte alle
Ich hatte alle Themen wiederholen.
wiederholt.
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 Äh, bevor äh, einen Test geschrieben habe.
Bevor хто? Bevor я.
Bevor ich einen Test äh, geschrieben habe.
Тест. І Präteritum.
Geschreibt?
Це третя, а друга? Schrieb. Так, що ж Марія не може підключитися ніяк?
Oh, shit.
Ніяк вона не може підключитися. Тут hatte wiederholt, а тут schrieb.
Mhm.
Друга форма. Лариса. З того часу, як я переїхав до міста,
М, Nachdem, äh, с- ой, seit, äh, seitdem äh, ich м, in dieser Stadt, in, in der Stadt, in die Stadt, in die Stadt äh, umgezogen ha, так, um,
seit. Seit. In die Stadt. Так, Марія вже намагається. Оце от бажання вчитися у людини. У нас з трьох, з трьох гаджетів <laughs> намагається, ну ніяк щось, щось не з інтернетом.
umgezogen,
А, um, G,
так, на, seitdem ich in der Stadt umgezogen habe, äh, äh, нет, bin,
bin.
äh, das Qualität meiner äh, Leben,
З дієслова починаємо все речення.
äh, так, be, ähm, besser,
Hat sich.
ah, hat, ähm, sie, hat sich äh, meine Qualität,
Die Qualität.
die,
Квалітет чого?
meine, äh, meine, meines Leben, äh, meine, meine Leben,
Мого життя. Середній рід. Середній генетив.
meines Lebens
Meines Lebens.
äh, verbessert.
Verbessert. Так. Ми зустріли старих друзів.
Так, wir haben äh, alte Freunde getro getroffen.
Der Freude getroffen.
З того. Während äh, wir, під час того während, що Андрій? Під час того.
Während
Während wir in der Park äh, gegangen, spazieren gegangen.
spazieren gegangen і
Е, м, Господи, за, е, sind.
sind. Spazieren gegangen sind. Так, Ірина. Він проспав? Та він...
Е, Er, er schlafen,
Проспати це verschlafen.
er verschlaft,
Er hat.
er hat versch- verschlafen, м, тому deshalb,
Verschlafen. Er hat verschlafen. Deshalb.
deshalb er
На
Kommen.
geht,
початку, на початку тут міняємо підмет присудок. Ist er.
Hat er, ist er und ist an,
ist er м,
На роботу.
an,
arbeiten später
На роботу.
на роботу an
До роботи. Zur.
zur Arbeit,
A,
Так, будь ласка, хтось ще говорить з Іриною, і це дуже заважає. Всі, будь ласка, мікрофони виключіть.
zur Arbeit später
Später прийшов.
äh, gehen,
Gehen – це йти, а приходити
ausgehen, не знаю.
kommen. Ausgehen – це виходити.
Ком- Kommen,
Kommen, але третя форма. Третя форма від kommen.
kommt, kommt, geko, ge, ge,
Gekommen. Ist er zur Arbeit später gekommen.
gekommen.
Так, незважаючи на те, що йшов дощ,
Незважаючи, ой, я не знаю, як буде незважаючи.
trotzdem dass.
Trotzdem dass äh, м, дощ, Regen,
Дощило. Так, а дієслово дощити.
das Regen,
Es regnet – це зараз іде дощ, а в минулому
Geregnet.
Е, так, добре, якщо... Ну, це можна краще навіть в претеритумі сказати. Німці кажуть, йшов дощ в претеритумі. Es,
Es, es hat, hat,
es regnete. Es regnete. Можна сказати, dass es
es, es regnete,
було в парку багато людей. Було,
war,
були багато людей, багато їх було, значить множина, war це однина.
waren, waren in der Park,
Кого багато людей?
ähm, waren viele Leute in dem, in dem Park,
In dem Park. Waren viele Leute im Park.
im Park.
Im Park або...
А запитання, отут можна першу частину е, через Genitiv сказати? Trotzdem des Regens
Ну, тр...
waren viele Leute im Park. Чи ні?
Так, тоді, якщо через генетив, то тоді тут не буде dem. Trotz des Regens. Так, так ви хочете.
Ага.
Можна так сказати.
Ну, я просто питаю, чи так можна.
Trotz. Можна, можна. Trotz des Regens. Можна так.
Угу.
Максим. Коли ти матимеш час. Просто trotz це якби не сполучник. А trotzdem це сполучник. Але як варіант має право на життя. Максим.
Als hast du Zeit?
О, так, als це минуле. А тут явно про майбутнє.
А. Тоді wenn
Якщо ти час маєш.
du Zeit hattest,
Zeit hast або hättest.
hast,
Wenn du Zeit hast, можемо ми
können, können wir zusammen nach
Strand. An den Strand.
an dem Strand gehen.
Strand gehen. Вона плакала, коли отримала сумну звістку.
Sie hat geregnet.
Weinen. Плакати.
А, да, так. Weinen.
Sie hat. Третє.
Geweint,
Geweint. І одноразова дія.
als sie traurige
Nachricht.
Nachricht bekommen, bekommt.
Два дієслова. Bekommen. І друге дієслово минулий час.
Bekommen hat.
War.
Hat. Sie hat bekommen. Минулий. Sie hat bekommen. Так, Настя. Вона багато працює, тому що хоче стати багатою.
Sie arbeitet viel, weil sie äh, ähm, reich werden möchte.
Reich werden möchte. Точно. Добре. Ти вчиш мову, оскільки хочеш подорожувати.
Du lernst Sprache, weil du reisen willst.
Sprache, weil du reisen willst. Добре. Так, Рім.